Альтернатива шаурми. Давно я не їв курочку гриль, чесно кажучи. Чотири великі креветки і досить свіжий такий смак. Хороша курка, м'яка і соковита. Це можна їсти навіть на вулиці, навіть на ходу домашню страву. Радий вітати на цьому каналі всіх любителів стрітфуду та фастфуду. Знаю, нас таких тут немало, тисяч так двісті тридцять сім, але потенційно може бути більше. Тому перед переглядом цього відео я запрошую вас підписатися на канал, щоб розвивати український YouTube. Обов'язково поставити вподобайку, щоб просувати це відео і взяти щось смачненьке. Тому що це відео без їжі може бути просто дивитися складно. А ми сьогодні відправляємося на пошуки класних локацій стрітфуду Києва. У нас вже було два таких випуски, тому якщо ви щось не побачите в цьому, за посиланням в описі подивіться, швидше за все це було в наступних. Приємного перегляду, повторюю, візьміть щось смачненьке і погнали! Зараз вперше в своєму житті буду куштувати ОНІГІРІ. Я думаю, що більшість з вас, так само як я, вперше чує, що це таке взагалі. Ось тут от на перехресті, на Золотих Воротах вони продаються. Це перша точка з цими штучками. Це такі японські трикутнички. А, коротше, зараз побачите. Ось вони, друзі, ОНІГІРІ. Це такі трикутнички, по суті, роли, але трикутної такої форми, стріт-формат. Це з креветкою, це з лососем і Філадельфією. Тобто, по суті, це рис, водорості норі і всередині начинка, як в ролах. Тут у нас склад: креветки тигрові двадцять п'ять відсотків, майонез. Український варіант, чисто з мазиком, вообще нормально. Кунжут, олія кунжутна, цукор, васабі, сіль кухонна, оцет три. Ну, прикольно, до речі, що тут пишеться склад позаду. За це вподобайка. Також там е, на кожному смаку написано, скільки там жирів, е, калорій і все таке інше. Е, дуже мила дівчина, яка там працює, розказала, як відкривати правильно. І дякую, бо я би зараз би рвав просто як завгодно. Тут є отака от спеціальна штука, її тягнеш. Тут трошки важче, тому що тут наліпка, але треба впоратись, відкрити оцю от запобіжну стрічку і по черзі спочатку один бік і потім інший. Куштую, дуже цікаво, реально. Я люблю от всі такі теми, які мали би бути ролами, але стали чимось іншим. Шаурма, оцей донер був у випуску, бургер був у випуску з Харкова. Тепер ось це. Максимально цікавий варіант стрітфуду, але є одне але. Зараз скажу.
Ні, є два але. Перше але, що коштують вони по сто п'ятдесят п'ять гривень, ну це багато, тут по факту немає чого їсти. І друге але, але я очікував цього від креветки, що він буде сухий. Дуже часто роли з креветкою суховаті, так само і цей ОНІГІРІ. До речі, я добрався до креветки, але рис. А до речі, прикольно, що в мене <laughs> на пепсі, дивись, намальовано, ну це типу піца, але по факту, ну да, ОНІГІРІ. <laughs> Так що це для з креветкою. Дали ще соєвий соус, але його якось ну зовсім мало на таку от велику піалочку. З пепсі смачніше було, ніж соєвим соусом. <laughs> Я зараз не жартую. Насправді всередині е, чотири великі креветки і досить свіжий такий смак. Куштую лосось. Він м'якше за рахунок Філадельфії. Казати, що тут прям багато лосося, я не можу. Я думав, тут буде прям е, шматочок такого соковитого лососю, ну, не фартануло. Чесно, мені навіть трошки більше сподобався з креветкою. Начебто все добре, він і пом'якше, і Філадельфія класна. Але якось мені от самого смаку лосося не вистачає, який можу вже зробити висновок по ОНІГІРІ. Е, більше сподобалось з креветкою, хоча я думав, буде навпаки. Е, тому що там все-таки, по-моєму, домінувало, або принаймні в рівній кількості якось відчувалася креветка. Тут, на жаль, е, як на мене, домінує рис. Е, класно, що тут Філадельфія, по-моєму, це навіть справжня Філадельфія, смачна, але суховато. Готуйтесь, що якщо ви на ходу, вам захочеться чимось запити. Е, класний формат, лайк за формат. В цілому ця штука, напевно, за ціною для людей лише у кого нормально все з грошима. Тому що сто п'ятдесят п'ять гривень за цей трикутничок немало, м'яко кажучи, навіть огірочка сюди не поклали. А огірочок, до речі, додав би соковитості. Друзі, якого трушного фастфуду ще не було в наших випусках? Відповідь ви вже побачили правильно – курочка гриль. Я знаходжусь на ринку Базар, на Лісовій, і тут от є такий гриль від шефа. Я постійно проходив, я ходив сюди там за шаурмою, тут, в принципі, дуже багато стрітфуду, можна зняти окремий випуск, але постійно я дивився на ці курочки гриль і думав скуштувати, і зараз ми це зробимо.
Ну що, давайте скуштуємо курочку гриль нашу. Ось вона така загорнута була в лаваші. Лаваш коштує окремо двадцять гривень, щоб загорнути. Я просто, мені складно курку їсти без хліба. От. І курка коштує сто сорок дев'ять гривень. Тут е, шістсот вісімдесят чи щось таке. Коротше, загалом е, може бути різна ціна, половинка курки може вам заважити по-різному, дивлячись, якого розміру була курка. Якщо невелика, то сто п'ятдесят, якщо більше, там в районі двохсот. Загалом половинка курки коштує двадцять два п'ятдесят за сто грамів. Якщо ви хочете взяти окремо лише гомілочки, то вони по двадцять п'ять п'ятдесят. І найдорожчі, по-моєму, крильця гриль по двадцять шість п'ятдесят. У мене тут є все, і гомілки, і крильця. Ну що, почнемо з гомілочки. До речі, мене реально веселить, що, типу, дивись, <laughs> у мене попалася пепсі, на якій гомілки курячі намальовані. Я не думаю, що вона буде по смаку відрізнятися від тої, де намальована там піца чи щось інше, але сам факт, ну це прикольно. Так що куштуємо. Давно я не їв курочку гриль, чесно кажучи, але полюбляю. Мені от шкода реально за курку гриль, що це, по-перше, ти боїшся, не знаєш, де її взяти. Ми її зазвичай бачимо десь на якихось незрозумілих зупинках, ринках. Тут це такий фудкорт, в принципі, тут купа людей постійно їдять її, купують, тому мені не страшно, чесно кажучи. Я хоча вперше її тут куштую, але якось е, довіра є чомусь. Прикро, що курка гриль – це такий реально трушний фастфуд, про який ми дуже часто забуваємо. Я от згадав і зараз отримую задоволення. шістсот грамів половинка курки сто п'ятдесят гривень. І згадайте, оцей от трикутничок, де там майже суцільний рис, ну добре, пару креветок кинули за такі ж самі гроші. Тут може реально дорослий чоловік наїстися. Ну, просто це повноцінний обід за двісті гривень. Плюс лаваш, цей лаваш з'їсти самому нереально, він величезний, цілий лаваш. Плюс напій. Все. Ну, це реально навіть ситніше, ніж якась велика шаурма. Зараз покажу вам мою улюблену частину. Знаєте, на Новий рік часто е, запікають вдома курку. І я от беру грудинку, і там є отаке от секретне місце, яке знаходиться прямо біля кісточки, і воно дуже м'яке. Бачите, воно таке нагадує ікла. Друзі, напишіть у коментарях, я помаранчевий як тигр чи золотистий як ця курочка гриль. Я реально, мені здається, я схожий зараз на курку гриль. Жіночка сказала, що, по-перше, часто тут бере курку, але бувало таке, що попадалось їй погано. Ну, це нормально. Ми теж, ми прийшли сюди не хвалити це місце, я просто прийшов затестити ту курку гриль, яку я бачив найчастіше і, в принципі, яка може бути окей. І мені зараз попалася хороша. І по-друге, сказала, що TikTok – це сила, тому підписуйтесь на мій TikTok, і, можливо, я замотивуюся частіше туди щось <laughs> знімати.
Ну, TikTok – це сила.
Оця от грудинка, яка насправді реально моя улюблена частина, я завжди на Новий рік вдома дістаю саме оцей от клик. Хочеться щось як, якогось соусу.
Це вже не зовсім та штука, яку ти з'їси на ходу, але це фастфуд. Від замовлення до подачі буквально дві хвилини її дістають, кладуть, заматують в лавашик тобі, подають. Тут от за столиком можна поїсти або забрати з собою додому. І це, напевно, якщо вам пощастить і буде вдала курка, найкращий варіант повноцінного обіду на двісті гривень. Ну, типу, це... Та я вам скажу так, це можна вдвох наїстися. Ми зараз, от, я не знаю, оператор буде допомагати, тому що я один це не доїм. Купа м'яса за мінімальні кошти, по-моєму. Чому я раніше не тестив курку гриль? Рухаємось далі. Кузня херсонських чебуреків. Чесно кажучи, я тут вже третій раз. Чому? Перший раз я просто, мені треба було на секонд залетіти, <laughs> і я їх побачив, згадав, що ви мені про них писали, і зайшов, спробував. Було вже темно, тому я, коротше, вирішив, е, приїду потім і зніму. Другий раз я приїхав, коли було сонце, і підйоми, які ви бачите, в той класний сонячний день я зняв, але мої петлі виявились повним лайном, і вони похерили мені звук. Тому приїхав я втретє, друзі. Втретє вже знову темно, можна було зняти перший раз, але я не засмучений, що я приїхав втретє, тому що чебуреки ці класні і за ними хочеться повертатися. Насправді, це чебуреки з міста Лазурне. Це місто на березі моря, курортне місто, яке зараз знаходиться в окупації. І зрозуміло, за зрозумілих і дуже неприємних причин власники переїхали зараз сюди. Це сімейний бізнес, де чоловік та жінка готують чебуреки. Раніше, до речі, жінка не готувала чебуреки, але зараз, ну, спробуйте, якщо у вас невеличкий сімейний бізнес, найняти в Києві людину на роботу. Доводиться і дружині займатися, щоб гроші зберігалися в сім'ї, це нормально. Ось він, цей велетень. Коштує він, це найбільший розмір, дев'яносто п'ять гривень з м'ясом та сиром. Середній коштує сімдесят, а маленький сорок п'ять. Але це найбільший, тут багато начинки, дуже соковиті. Тому я одразу його отак от згортаю. Дивіться, він навіть згорнутий величезний. Перший раз, як я тут був, я взяв середній. І там було не дуже багато начинки. Потім я приїхав, взяв, коли працювала, готувала дружина. Але я взяв тоді велетень. І там було дуже багато начинки, хоча ціна відрізняється на двадцять гривень. Я не зрозумів. Можливо, це дружина просто щедріша, ніж чоловік. Зараз готував мені чоловік, і тут теж набагато більше начинки, ніж в середньому, тому я вам рекомендую одразу приїжджати і брати велетень з м'ясом та сиром, ну або за смаком, який ви там хочете.
Готують його повністю власноруч. Тобто тут беруть тісто при вас, ви це можете все споглядати, як його розкатують, потім кладуть начинку, загортують все-все, формують сам чебурек і опускають у масло. При цьому він не смердить огидною олією. Це свіженький, соковитий чебурек, який ми звикли їсти от в Лазурному. Ви знаєте, я найбільше люблю відвідувати подібні місця, коли люди зі складної ситуації виходять і намагаються не опускати руки, продовжувати свою справу. І найбільше я люблю сюди ходити, тому що ви теж любите підтримувати такі місця після моїх оглядів. Прийдіть, замовте чебурек, і хай такі бізнеси процвітають. Також не забувайте донатити на Зе Ес У. Під кожним моїм випуском є банка. Якщо у вас є можливість, задонатьте пару гривень. І тоді ці чебуреки з набагато більшою вірогідністю якомога швидше зможуть повернутися знову в Лазурне, але це не значить, що точечка тут закриється. Буде і там, і тут. Коротше, класний чебурек, а ми рухаємось далі. Друзі, їжа Азія. За моєю спиною їжа Азія, а переді мною їжа там, де готують бургери. Він був у мене у випуску про бургери. Це на Івано-Федорова вулиці, така стрітфуд точка, вони працюють здебільшого на доставку. Чесно кажучи, це заклад, про який я часто забуваю, але коли згадую, що він є, в мене підіймається настрій, тому що, як на мене, це один з найкращих закладів по ціна-якість, ціна-смак. Ми вже знаємо, що в них смачні бургери, а от їжу Азію я вам ще не показував. Хоча, коли згадую, я замовляю, і це, наприклад, в мене зараз соба з яловичиною, коштує вона двісті сорок гривень за триста вісімдесят грамів. Тобто це досить велика порція. Тут багато яловичини. Можна ще, до речі, взяти подвійну, але я взяв стандарт, тому що її і так досить багато. Ось такий от вона має апетитний вигляд. Стандартна чорна коробочка без пантів. І приготували дуже швидко. Тут є варіант почекати довго, коли багато замовлень на доставку, там по вечорам. Але зараз, в суботу, в день, тут просто нікого немає. До п'яти хвилин, три-чотири хвилини, все, двісті сорок гривень, в тебе готова порція гарячої смачної яловичини. І по кольору все добре, є червоний, є зелений для апетиту. Підсмажені оці от грибочки дуже красиві. Е, той рідкий випадок, коли це і не дуже дорого, і дуже смачно. Іноді гриби, оці азійські їжі, це просто як якась губка. Цей мав реально насичений смак.
Грибочки, морква, червоний перець, локшина, кунжут, е, м'ясо, звісно, яловичина, плюс отака от е, спаржева квасоля. І зовсім трошки, вона мені тут не заважає абсолютно. Пікіночки, я так розумію, для хрумкості, для соковитості, якраз спеціально цю частинку поклали. Максимально збалансований по овочам, по соусу. Іноді теж буває проблема в азійських закладах, коли забивають соусом. Просто я оце ненавиджу найбільше. Нащо все смачно, і овочі свіжі, там, і м'ясо, клас, все клас, і воно просто перебито соусом, і ти тебе аж скули зводить від цього, від насиченості цього соусу. Оце я не переварю. Тут же я відчуваю окремий інгредієнт і відчуваю в цілому смак, який не перебитий цим от, та навіть і смачним, але я не соус замовив, я замовив локшину. Загалом, друзі, якщо хтось з вас куштував Азію в цьому закладі і, і знайшли десь дешевше і краще, або просто краще, напишіть в коментарях, мені цікаво. Я з задоволенням спробую всюди, тому що я таку штучку люблю. Нарешті доля мене завела на Троєщину. Друзі, я знаходжусь на фестивальному. Тут роблять отакий от гірос. Гірос – це грецька така відкрита, майже відкрита, напівзагорнута піта з куркою, соусом дзадзики стандартним. Тут огірочок свіжий, зелень і грецький йогурт. Також, звісно, картопля фрі часто додається, помідор. Коротше, отака от альтернатива шаурми. Там навіть написано GYROS PITA і так шаурма. Просто для того, щоб для людей, для наших звичніше шаурма. Більшість, хто живе на Троєщині, ну їм що, що за гірос? От шаурма, ми це розуміємо. Коштує він сто сорок гривень, подається от в такому от стакані. Я думав, <laughs> це мені дали стакан, щоб я напій налив туди. А він сказав, ні, зі стакану не витягайте, напевно, він соковитий. Розмір непоганий, він такої конусної форми. Тобто тут він максимально такий широкий, набагато більше, наприклад, ніж мій кулак. І далі звужується так, що стає в стаканчик. Перед тим, як скуштувати, хочу сказати, що аромат класний, тому що соус дзадзики – це такий от легенький часничковий соус, грецький йогурт в його основі і свіжі огірки та зелень. Я не знаю, як ви, я завжди гірос починаю їсти з картоплі фрі, тому що вона тут так апетитно завжди зверху лежить. Така непогана, хрумка, м'яка, товстенька піта.
Досить товсті шматочки курки. Ого, там прям курка отакими от шматками. Хороша курка, м'яка і соковита. Дуже цікаво. З одного боку, це зовсім не схоже на шаурму, і з іншого, це реальна альтернатива їй, якщо вам набридла шаурма. Великі шматки курки, картопелька фрі. Тут все дуже просто і смачно. Хороша піта, класний соус, без чого зайвого на основі йогурту. Картопля фрі, помідорчик. Єдине, що в мене є питання до зручності, це нормально їсти, якщо ви десь присядете, щоб вам було зручно там ставити ваш напій. Але якщо отак їсти на ходу, через те, що тут картопля, і, наприклад, тут там в мене в руках банка пепсі, да, я, ну, це мені треба її весь час або ставити на парапет, брати цю фрішку і їсти. Бо якось я не знаю, що робити. Коротше, якщо так, просто двома руками без напою, то в принципі окей. Якщо хочете її запивати, а мені е, хочеться її запивати, тому що все-таки тут така досить великі шматки, то краще десь присісти. Конкретно до цього гіросу в мене питань немає, він дуже ок, е, можна куштувати. Якщо хочете окремий випуск про гірос, то його, напевно, не буде, тому що штука не дуже популярна. Друзі, настав мій час вийти з шафи, зробити зізнання вам. Я ніколи в житті не куштував печену картоплю. От чесно. Напевно, більшість з вас її куштувала хоч раз в житті. Раніше вона була дуже популярна, але у самий пік популярності цієї страви, коли вона була по всім переходам, е, здебільшого в метро, зараз вона вже здебільшого на фудкортах у більшості Т Ц. Тоді в мене просто банально не було грошей, я був студентом першого курсу, і ми просто купували картоплю, варили і їли без нічого, інколи з оселедцем.
А от зараз можу собі дозволити, блін, сто вісімдесят гривень вийшла моя картопля, якщо бути точним, сто вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Стандартна з двома салатами зараз коштує сто шістдесят п'ять, але мені оператор, який у студентські роки мав гроші і куштував її раніше, сказав, що краще ще трошки доплатити, щоб її замішали з чим? Замішали з сиром і з маслом. Коротше, luxury варіант за сто вісімдесят гривень я взяв з двома салатами, з крабовим та курочка сир. Такий типу жульєнчик, курка, сир, гриби. Що собою уявляється картопля, я думаю, всі розуміють, це величезна картопля, спеціальний сорт, який запікають, потім розрізають, зроблять всередині таку пюрешку, замішують його в моєму варіанті з маслом та сиром, зверху кладуть дві кульки салату і продаються вам за сто шістдесят п'ять або за сто вісімдесят гривень. По суті, це пюре, не дуже вершкове, хоча плюс-мінус адекватне, до якого додали сир, і він там є, додає свою консистенцію, якось трохи тягнеться, але не сильно. Давайте салатик крабовий. Клас. Мені подобається в цьому салаті те, що він дрібний, має таку дрібну структуру. Жується класно, дуже м'який. Я не люблю, коли крабовий салат рубають такими от шматками, де половина крабової палички, ти думаєш, що з цим робити? Ну, тут це логічно, тому що це має набратися кулькою. В цілому я отримую таку печену картоплю в м'якому варіанті з сиром і стандартним, до речі, хорошим салатом. Друзі, ну це стандартна тема, я не знаю, там є варіанти з оселедцем, купа, купа, купа різних, понапридумували що завгодно. Оце от такий безпрограшний варіант я взяв. Курку, гриби та сир важко зіпсувати, крабовий салат теж треба постаратися. Тут обидва ці салатики їм вдалися, в принципі. Середньої жирності майонезна картопляна історія. От ми з другом перед тим, як знімати, сперечалися. Він казав, що всі вже її куштували і це не цікаво. А я кажу, слухай, я не куштував, мені цікаво скуштувати це в першу чергу, а в другу чергу напишіть в коментарях, ви куштували її чи ні? Це, це вже банальна штука, яка вам зараз не цікава, чи, чи можливо я вам нагадав про неї? Тому що, на, як на мене, то це якщо і вже відома і банальна всім штука, але давно забута людьми. По-моєму, якось так. Цілковито можу це вважати фастфудом, тому що готувалось воно п'ять-шість хвилин. При цьому я отримав в такому зручному варіанті, це можна їсти навіть на вулиці, навіть на ходу, домашню страву. Смачну, гарячу, свіжу картопельку і, блін, два салати реально як вдома. Мені насправді сподобалось. Прикольно, зручний формат і досить непогано. Ну, типу, сама картопля ок, салати дуже ок. Мені сподобалось.
Друзі, ну і дуже коротко на фінал цього випуску, так би мовити, на десерт. Коли я знімав гірос на Троєщині, я зайшов в сільпо, там скупитися додому, і побачив там напроти кас стояли пишки, продавали отакі от. Мені так захотілося, вони так пахнуть в цукровій пудрі, ну, по-іншому їх можна назвати пончики, пишки,
Я просто пишка, пушка, пишка.
смажені в олії, у фритюрі, але вони щойно гарячі були. І я почекав трошки, там було дві штучки, я почекав п'ятнадцять хвилин, принесли нові гарячі. А, друзі, ну це просто кайф. п'ятнадцять гривень за сто грам коштують вони. Плюс пудра теж п'ятнадцять гривень за сто грам, але це, по суті, все рахується разом. Тієї цукрової пудри там, ну, два грами, може, є, це формально. Я не знаю, хто буде окремо купувати сто грам пудри собі. Е, ось вони, давай. Всі знають їх смак. Якщо не знаєте, я вам передам. Це смак смаженої олії, але вони насправді класні, вони не смердючі взагалі. Оце те, що треба. Дуже свіжі, дуже пухкі. Ну, вони відповідають своїй назві – пишки. Я взяв шість штук, це вийшло на тридцять сім гривень. Це я вам кажу так, щоб ви приблизно орієнтувалися в цінах, тому що незрозуміло, сто грамів це скільки їх. От в мене тридцять сім гривень за шість отаких от пишок. Взяв просто тому, що вони мені дуже рідко де зустрічаються, а тут будете знати, якщо раптом захочете спробувати приїхати за гіросом, на десерт можете взяти пишки, ну це кайф. Але будьте обережні, це неможливо зупинитися. Це не супер корисна їжа, але інколи можна. Зараз ви мені скажете: Стьоп, пончики є майже на кожному кроці, там в центрі Києва, в Б П Ш, та й всюди це Б П Ш. Це зовсім інше, повірте. Б П Ш до оцих от трушних пишок просто як до Києва рачки. Хоч ми і в Києві. Якщо ви додивились до цього моменту, то можу зробити припущення, що це відео було вам чимось цікаве. Тому хочу нагадати вам, що дуже важливо поставити вподобайку. Це буквально секунда вашого часу, але це дуже допоможе в просуванні цього відео далі. Також напишіть в коментарях, що з усіх позицій сподобалось вам найбільше. От що б ви так першочергово поїхали і скуштували, якщо ще не куштували, звісно. Також хочу сказати, що мені дуже хочеться підтримувати бізнеси переселенців, малі бізнеси, якщо це реально круті і смачні речі. Тому напишіть, якщо ви знаєте ще якісь подібні історії, типу херсонських чебуреків, щоб ми поїхали туди, скуштували, і якщо це дійсно круто та смачно, показали вам в якомусь наступному випуску. Все, до наступних зустрічей. Обійняв.